Все, подружки, привіт. Чи не подружки, чи ми з вами не дружимо. Хто зі мною не дружить, то, будь ласка, не дружить. Мені, чесно, байдуже. А, бу-бу-бу-бу-бу. Зібрано сьогодні нараду подружок <laughs> за нагоди розпаковки, найцікавішої розпаковки в вашому житті, розпаковки продуктів. От, але перше, перед тим, хочу відкрити собі змузі. Дара, ти будеш змузі?
Так, я себе поп'ю, якщо можна.
Тримай. Це змузі. По-перше, воно на цьому, на червоному ціннику. Чому? Бо ну, 30 крон за, вибачте, будь ласка, 300 мл. Ну, власне, за 10 мл, ой, за 100 мл 10 крон, але 300 мл 30 крон. Це якось нечесно, я вважаю. Я знаю, що це змузі, типу, ну, коротше, переоцінено. Ми колись купували смачні в маленьких таких баночках, у мене в тіктоці огляд є на них. От, вони хороші, я сподіваюся, що це. Ой, я не сказала смак, пробачте, будь ласка. Мандарин, морква, яблуко і не знаю, якесь непонятне слово. Пахне морквою. Я люблю морковний сік. Морквяний.
Щось ти не звучиш задоволено.
<laughs> Ну, на перший ковть, чесно кажучи, був з присмаком плісняви, і я дуже сильно злякалась. Бо, ну, пробачте, будь ласка, але на цьому аккаунті ми не толеруємо отруєння. Останнє слово — це імбир. Це майже імбир-шот. Ой, тут не видно. Ну, я, коротше, відзеркалю, якщо мені буде не впадло. <laughs> З присмаком моркви. Ну там, моркви там.
І імбир відчувається.
Імбир відчувається? Ну так, от є таке, от, оце от як імбірьове, типу, пряність.
В кінці та так тепло в роті.
Власне. От. А так, ну, непогано. Ну, власне, за 30 крон ніколи б я це не купила, навіть якби там були смузі з моїх улюблених фруктів, овочів. А так нормально, непогано. Типу, ну, якщо це ще й цей здоров'я. Знову улюблені чуваки цей під вікнами катаються. Якби це був. Ну, окей, якщо це зроблено з метою, типу, для здоров'я, то окей, типу, як імбирні шоти і т.д. Оцінка 6. А у нас чеків нема, да?
Є всі в рюкзаку.
Ой, класненько.
Ну, коротше, неважливо. Головне, що я пам'ятаю плюс-мінус, скільки все коштує. Скільки ми витратили в кожному магазині, це неважливо. Головне, що я знаю, скільки ми витратили загалом. Зверху валяються два огірка. Щас не сезон огірків, і огірки дуже сильно дорогі. Два огірка за 30, коли восени ми купували два за 10, ой, тьфу, два за 20. Типа, да? Є усвідомлення. І це ще тупорилі огірки, бо вони в оцьому своєму пластику, і чим вони довше лежать, тим вони, ну тут навіть чуть-чуть видно. Освітлення, звісно, да, але витримайте. Ні, нічого не видно. Ну ладно. Але вони починають як підгнівати, типу, це от як, коротше, да. Погані. Далі два салатних сірочка а-ля фета. Не можна казати фета. <laughs> Не в Італії. 10 чи 30 за 2. Відповідно, одна штучка 50. Ой. <laughs> Одна штучка 15. 200 грам. Це непогано. Ми зробимо грецький салатик. Далі. Далі, по-перше, по-третє вже, але ладно. Чіпси з Fallout. Загадковий смак. Цікаво. Сподіваюсь, з солярою. Що далі? З радіації. Да-да, з тараканами. Далі стояли на вагу. Це я 3 роки тому їх бачила. Зараз ніде нема, але стояли на вагу ліндури, ліндутни, ліндари, коротше, оці цукерки, да, дуже сильно хороші. Що всі їх в інтернеті або вважають переоціненими, або вважають недооціненими. Коротше, люди в інтернеті дивні, да? Як по канону, кожної штучки по одному, ой, кожного смаку по одному, коротше, на дегустацію. Так, суто, щоб не об'їстися. Моя бабуся їх взагалі дуже любить сильно. Далі. Дві лески цих газованки за 30. Плюс пант, але пант не рахуємо, ми вже, да, ошведалися. Шампіс. Як Дара каже, це шампанське без газу. Ой, тьфу, без газу, без алкоголю, по факту так і є. Але мені воно дуже сильно нагадує живчик, але в живчику ніби трошки менше яблука, ніж мало бути. І краш з пероном. Краш я взагалі ніколи не пробувала, але враховуючи, що це перон, груша, плюс-мінус є уявлення, яке воно буде на смак. Сік. <laughs> Так, ми купили тільки поїсти і чіпси. І цукерки до чаю. Нормально. Тропічний з солодкий бленд. Понятно? Мультифруктовий джуз з... Ой, цей фрукт-шот. М'якотю? М'якіть. <laughs> Понятно. Понятно. Далі, власне, легенди. Я вперше бачу. Це монстр з смаком вікінга. Вікінг Беррі. Враховуючи, що вікінги...
<laughs> Плюс-мінус десь тут, то я думаю, що це зі смаком якоїсь ягоди, яка тут. Тобто, або це. Як він? Я всі ягоди позабувала, або, можливо, це журавлина. Отак от. Inspired by wild Nordic berries and Scandinavian fruit comes Juiced Monster Viking Berry. Ну, понятно, короче. Щось якось. Але да, Viking Berry. Виглядає гарно. Дуже гарно, дуже сильно гарно. Якби пляшки не коштували по кроні, я б їх колекціонувала. Так? І білий монстр. Я знаю, що його дуже сильно багато хто любить в інтернеті, але я не пробувала. Я пробувала тільки класичний монстр. Ні, забрехалась. Коротше, багато чого пробувала, але, чесно, фігня. Нічого краще нон-стопу і підбуля нема. Білий монстр. Здається, прикол у тому, що він просто Zero Sugar. <laughs> Ультра. Я не знаю, чому прикол білого монстра. Коротше, шампунь закінчився. Шампунь. Ефект, бачите, тут, відповідно, власне. Далі у нас пакети. Ой, боже, боже, з Вілліса. Це вже точно Вілліс, бо оце все це. А ні, це тільки куб. А, ні, окей, це куб і Іка. Отак от. Значить, молоко звичайне, літр. <laughs> Мені до кави, Дари до чаю. Ми вирішили купувати отакий хліб. Ну, це не хліб буквально, це просто як пампушки, типу. Вони так. Боже, <laughs> пробачте, що дуло на вас наставляю, але типу, ну, вони такі невеликого розміру. От, ми вирішили купувати такі пампушки замість хлібу звичайного тостового різаного, бо то звичайний, ой, хліб звичайний тостовий різаний, він має вгорі і знизу такі, як напівскоринки, типу, це не повноцінні шматочки, воно не ясно що. От, і воно у нас потім лишається, і куди його дівати? Що, типу, ну це якесь, ну чесно, якесь знущання, краще б то не клали взагалі в ті пакетики, ну ладно. Якось пережили, слава Богу. Тому тепер ми купуємо такий от, ну як це вдруге ми купуємо, але от тепер ми купуємо отакі пампушки. Далі що ми купили? Далі ми купили 4 кіндера Пінгві, бо не було більше місяця кіндера Пінгві. Ну добре, це я, можливо, чуть забрехалась, але дуже довго не було кіндера Пінгві. А я дуже люблю кіндер Пінгві. Запаслись кіндером Пінгві. От. Ну, не факт, що запасу сьогодні вже не буде, але ну, запас на день. Далі яйця. Піднімаю їх так само, як вони лежали. Удари Gold 1 Ranked в Brawl Stars. Піднімаю яйця так само, як вони лежали. Але 6 яєць, упаковка яєць. Звичайні яйці. Не сильно великі, не сильно маленькі. Ой, ну це якесь я велике дістала. Ну ладно. <laughs> Типа, та ні, вони хороші, добре. Ми купували яйця, що вони прям, ну, прям дуже маленькі, майже перепеліні, чесно. Перепеліні білі яйця. От, і вони прям, ну, real менше цих, менше за ці яйця. Ці яйця хоча б адекватні. От. Але нічого, з'їмо, і ті з'їли, і ці з'їмо. Це не проблема, я вважаю. Є тут чудо-пакетик з овочима. Тут у нас інгредієнти на грецький салат, до якого була купована оця фета. Так дуже сильно класно сталося. Щось я, типу, пару днів тому сиджу і кажу: "Блін, хочу грецький салат". А сьогодні ми заходимо в магазин, і там на знижці, між іншим, да, сир салатний, a.k.a. фета. От. І ми, коротше, вирішили, що це знак. Ну, як ми вирішили? Ну, да, ми вирішили, що це знак. О, тому у нас тут є жовтий перчик. Жовтий перчик. От хорошенький. І обирала, обирала тут дуже у багатьох перчиків, отут якась какашка була, типу, ну вони прям ugly. А цей он хороший навіть виглядає як натюрмортівський такий. О, далі два помодора. Другий не дістаю, бо нема рук тримати то все. Помодори теж ugly, дуже сильно фу, дізлайк помідорам. О, помодори жовті. Ясно, що вони теплічні, ясно, що в снігу ніхто не вирощує помідори, але, ну, питання, хоча б ви їх там, ну, дотримайте до червоного кольору. Або пофарбуйте, типу, ну мені цей. Але у мене в голові помідори червоні. Червона цибуля.
На відміну від
Фіолетова, да. На відміну від помідора, хоча б цибуля червона. От, і цей часник. От. Часник. Пакетик з овочима закінчився. Закінчився. Нема більше фруктів. Ой, бляха. Відведіть мене до логопеда, будь ласка. Далі у нас. Ай! Далі у нас є. Успокойся. Далі у нас є шинка. Теж на мінус 30. Я думала на мінус 50, нічого собі. Ну ладно. На мінус 30 шинка є. На камері вона виглядає так, ніби це з мене шкіру зняли, тут запхали, але ні, вона гарна, розовенька. Шинка, свинина. Свинна шинка. Тут ціна написана. 20, 18-13 копійок. Мішок замороженої картоплі, який більше ніж годину стояв не в морозилці. Розморожений мішок картоплі. Різаної картопля фрі. Не видно, певно. Ну, чуть видно, що вона така рифльона, типу. Ну ладно, ще чуть-чуть постоїть, бо там ще один пакет. Цей пакет, пакет з коробочками. Ну, добре, не зовсім, секунду. Тунець в олії шматочками. Шматочками, штунець. Тунець шматочками в воді. Два тунця.
Що ви загубились?
Якщо ще хтось не поняв, то одна штука плюс-мінус 20 крон. Я не пам'ятаю скільки. Кукурудза 10 крон банка. Чищена хороша. Банка маслин для грецького салатику. 20 крон, 15 крон.
Давай затестимо.
15 крон. Ми затестимо. Маслини.
Давай швиденько.
О, є! Що я казала, що класно, що вони тут пхають їх прямо під цей.
Ну, салат норм.
Ой, такі якісь м'якенькі.
Угу. Непогані.
А, нормально.
Салат саме топ.
Маринадик, ай-яй-яй. Нормально. Далі. У нас тут пататіс. Капець, спойлер. Пататіс картопляне пюре в пакетиках. Клас. Пульвер. Порошочок. От. Макарони одні. 7-8 хвилин варити. Ми такі брали. Да. Макарони одні. Скільки? 750 грам. Макарони такі. 400 грам. Ну, бачите самі, що я буду пояснювати намагатись. Такі рубані пір'я. Макарони номер 3. 500 грам. Не знаю, як називаються, але, коротше, спіральки. Пружинки. Кучерики. Номер 3. І четверта коробочка. Це. А як їх назвати? Великі нагетси. <laughs> Котлети рибні. 4 штуки. З якої риби не ясно. Якийсь написано куміль. Риба кум. І 4 з неї котлети. Цікаво, чи з однієї, чи з декількох. Розморожені вже. І все на цьому. Все на цьому.